Доброго дня, шановні! Сьогодні у мене така робота, от я вже знаряддя праці повиставляла, що я буду робити. І зараз вам покажу. По-перше, хтось мене питав, якою землею я користуюсь. Я отаку беру спеціально для квітів. Growing. Це для вирощування, бачите, тут мікс. Для вирощування всяких рослин, вона не кислий ґрунт. Отака, бачите, зелененька, отака, такий мішечок. А що я буду робити? Значить, хочу вам показати. Отака, бачите, яка гарненька моя квіточка. Це називається бальзамін новозеландський чи новогвінейський. Бачите, я завжди їх путаю. Отакий гарний. І він у мене цілу зиму оце цвіте. І що я зробила? Я зробила отакі, шановні, бачите, взяла, один пропав, то я так відрізала живці і поставила на укорінення. І я вже хочу показати, подивіться. Шановні, бачите, яке коріння. То вже треба садити. Ось я приготувала собі отакі стаканчики. Це півлітрові. Вони вже у мене третій рік. Ось, і ще у мене, дивіться, є ще одні. Одні, оце я положила вже, бачите, коріння гарне, укорінилось, значить, буду садити. І інше ось трошечки, ой, ще гарніше, бачите, дивіться, коріннячко таке гарне. І теж буду сажу. Оце чотири штучки у мене буде для посадки. І ще хочу вам показати, подивіться. Бачите оці зелененькі, зелененькі росточки? Ось вони. Це, шановні, для цього, цей в мене вазон є. І він... Оце, шановні, бачите, така квітка, я забула, як називається. І вона цвіла, бачите, ось тут був такий пагінець. І вона цвіла, і я, ну, вона між квітами в мене була, цей вазон, на ґрунті там. І зацвів, і дав, і посипалось насіння, рядом цвів цей бальзамін, і бачите, отам посходило. Це я вперше бачу таке, щоб, бачите, насіннячко посіялось, і оце тут росте він. Ну, хай росте, бачите, це ж, як кажуть, не похибка якась. Ось, і я собі ще, вони дуже гарно цвітуть, квітують, ну як квітують, почувають себе в ґрунті. То я виношу і десь для озеленення. Так, і зараз оце вам показала. Оце гарне коріннячко. І буду зараз садити кожну окремо для весняної посадки. Бачите, ось уже вони якраз укоріняться, якраз до літа буде добре. Оце що сьогодні буду займатися.
Така гарна робота в мене, люблю, тому що подружки мої ютубовські вже хваляться, що вже сіють, а я щось нічого не... А, посіяла. Зараз вам покажу, шановні, іще одну таку цікавинку. Так, ось. Так, ой-ой-ой. Зараз зроблю місце. Подивіться, у мене герань. Чекає своєї висадки в ґрунт. Бачите, гарненька така. Подивіться, ви бачите там? Це я сюди посіяла помідори. І ще рано. Посіви я не можу ще робити. Але ось три зернинки, чотири зернинки, чи три положила. Це, напевно, я посадила балконне диво. Бачите, які гарні. Вони зійшли. І помідори я вже, знаєте, навіть якщо вони виростуть великі в цьому вазоні, я їх обрізаю в воду, вони пускають коріння, і, як кажуть, нічого гіршого не буде. А я ще таким же самим чином я посіяла в інші вазони дебарао. От. Бо в мене торік був такий досвід, що я виросли великі, я їх обрізала і укорінила. То ті, котрі я обрізала і укорінила, ті пагони, то були дуже гарні. Гарний урожай був і були гарні. Так що можна таким чином, щоб не займати місце, не доглядати спеціально. От. І ще думаю, от на днях посію перець, не декоративний, а такий гіркий перець, гострий, яких в мене багато, я торік тільки два вида, по-моєму, посіяла, щось мені, бо позаторік було дуже багато. А торік мало, а цього року скучила і буду садити їх теж. Посію і буду надіятися, що буду садити. Так що вам гарних сходів, творчої роботи. Ну і я буду займатися творчою роботою. Бувайте здорові, гарного вам настрою, миру і злагоди Україні. Бувайте здорові!